Колись вони були сепаратистським центром, а нині стали чи не найбільшим оплотом цілісності України. У Сєверодонецьку все перекинулося догори дригом. Місцеві мешканці стають стіною на в'їздах у місто, аби не допустити до нього непроханих гостей під російськими прапорами. Звідти Ігор Левинок.
10 років тому у стінах цього льодового палацу проголосили Південно-Східну Українську Республіку. Це утворення так і лишилося існувати на папері, але відтоді Северодонецьк набув статусу міста сепаратистської слави. Нині тут усе навпаки. Северодончани вийшли на захист цілісності України. Тоді, 2004-го, в Северодонецьку лунали ось такі заяви.
Я хочу напомнить горящим головам под оранжевыми знаменами. От Харькова до Киева 480 километров, а до границы с Россией 40. Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой с нашистской силой темною, с оранжевой чумой.
А нині тут народ гуртується. Люди самі боронять рідне місто від сепаратистів і зелених чоловічків. Збираються тут, під мерією. Здебільшого спортсмени, підприємці та ветерани-афганці.
Мы хотим, чтобы у нас был спокойствие и порядок. Ну, я родился в Украине, хотел бы жить в Украине. Вот. Мне не нужны ни польские, ни французские, ни российские флаги, меня не интересуют.
У колі патріотично налаштованих северодонеччан є й депутат міської ради. Каже, проросійські сили тут уже кілька разів намагалися розхитати спокій. Утім, містяни на провокації не піддалися.
Людей, которые в городе Северодонецке за Украину, гораздо больше, чем ну, тех людей, которые представляют эти интересы. Это показывает, в принципе, даже те ситуации, когда проходят пророссийские митинги, сюда просто-напросто свозят с соседних городов людей проплаченных.
Тепер усім спробам зчинити хаос у Северодонецьку ці чоловіки вирішили покласти край. Ось ця траса веде у бік Слов'янська, де зараз тривають фактично бойові дії. Усіх непроханих гостей зі Слов'янська сєвєродончані обіцяють достойно зустріти ось на цьому блокпості.
Вот колеса нам дали люди, которые сочувствуют нашему общему горю. Противотанковый пенек вот у нас есть. Здесь у нас вот пила, бензопила.
Бензопилку самооборонці тримають на поготові, у разі чого обіцяють валити дерева, щоб не пустити сепаратистів до міста.
У меня мать украинка, жена украинка, бабки по отцовской линии. Но я в душе, я русский человек, я не делю украинцев, белорусов на это. А кто делит, значит, те фашисты.
Тарас звертається до городян не бути байдужими, не сидіти по хатах та не чекати на порятунок, адже мир Україні в руках її громадян.
Наш город мы в обиду не дадим. Вот, и приглашаем жителей нашего города, которым не все равно, что творится у нас в стране.
Ігор Левинок та Микола Авдієнко. Програма «Вікна» СТБ.